Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо картошечку з капустою за мамуліним рецептом. Тут є деякі тонкощі і хитрощі. Або дивіться уважно, або читайте внизу уважно. Розігріваємо сковородочку і тим часом чистимо картошечку. Я її чистю ось такою економкою, тому що що? Економія должна бути економною. Картоплю нарізаємо не крупно, скажу далі чому. Начищаємо цибульку і так слоями і складаємо. Як трохи підсмажиться картопля з одного боку, ми її помішаємо і одразу будемо класти цибульку. Потім будемо класти сиру капусту нашинковану, аж потім в кінці, коли картопля стане напівм'якою, майже м'якою, тоді вже квашену. Інакше ви ризикуєте отримати тверду картоплю, таку прям резинову. Картошечка зазолотилася, така вже трошечки прозора стає. Я помішаю її гарненько ложечкою по дну і буду додавати сиру цибульку кубиком нарізану. Також саме зараз можна додати корінь селери і корінь моркви. Вони зроблять ароматною і солодкуватою нашу страву, але морква впитає багато олії, тому сьогодні буде такий світлий варіант. Як тільки цибулька стане прозорою, почне пахнути свіжою підсмаженою цибулькою і картопелькою, на цій стадії ми додаємо сиру капусточку, яку я нашинкувала за допомогою звичайної терки, з цієї сторони, не там, де тьорочка, а там, де шинковка. І тепер трохи зменшуємо нагрів на невеликому вогні, можна і під кришечкою, доводимо картоплю до готовності. От вона должна вже прокалуватися, бути м'якенькою. Далі ми додаємо спеції, трохи солі, трохи цукру, якщо вам дозволено цукор. І в самому кінці покладемо квашену капусту, яку я ще отак нарізаю про всяк випадок, щоб вона не тягнулася дуже великими ниточками. І під кришкою будемо доготовлювати. Обов'язково в кінці приготування можна додати, я би рекомендувала, чорний свіжемелений перець. Також ще в кінці можна додати якусь сосисочку додати або колбасочку копчену. Можна не додавати. Так, дивимось, друзі, що тут я нахазяйнувала. Картопелька вже м'яка, я її попробувала, перемішала, проткнула. Я додам ложку дві квашеної, небагато. Вона потрібна для того, щоб картошка з капустою не були прісними такими звичайними, а щоб були з цікавинкою. Доки це все тушилось, я на тьорочку так само збоку нашинкувала капусту і буду засолювати своїм простим, смачним, хрустким способом. Я беру сіль і солю так собі на глазок. Якби ви солили салат, тільки трохи більше. Приблизно тут столова ложка. Перемішую рукою і заливаю водою, щоб покрило. Так капусточка стоятиме в мене троє суток. Раз в день я буду підходити і перемішувати, ці пузирики випускати. Моркву я не додаю, не додаю, щоб капуста не стала м'якою. Цукор я не додаю, бо в мене час є, щоб сквасилось, мені не треба прискорювати цей процес. Під кришечкою доготовлюємо картошечку з капустою. І що? Смакуємо!
Забула вам сказати, друзі, за квашену капусту. Через 3 дні я зливаю ту юшечку, додаю трошечки олії, цибульки свіжої і зберігаю в холодильнику як такий салатик. І потім їмо, коли хочеться. Що ж, друзі, найсмачніше у цій картопельці? А найсмачніше у ній, коли попадається солодка підсмажена цибулька із квашеною капустою і з м'якенькою картопелькою. Особливо на другий день. Мама це готувала в такій чугунній старій сковорідці, і воно присмажувалось, і було таке коричневеньке, наче там з ребрами воно протушене. А ось, друзі, анонс на завтра вам якраз сьогодні готую рулет бісквітний із 3 яєць, 3 ложок цукру і всього лиш 3 ложок борошна. Не надто калорійний, чудовий поживний десерт. За півгодини буде на вашій кухні. Готуйте, смакуйте, коментуйте відео, що ви більше любите, сольоні страви чи солодкі, що вам далі назнімати, бо вже, здається, ми все знімали, а я таким чином продовжую спілкування з вами через кулінарний блог своєю рідною українською мовою.